Всім привіт, сьогодні з вами Стіч RBX, і сьогодні мм2, ну я граю в скіні бекона. Хочеш мати Godly Murder Mystery 2, чи петів, чи донаторський аккаунт Roblox MM2, український магазин годлів, петів та аккаунтів. І це спеціально для українців і для українок. І саме що головне, то що без обману, тому що деякі є магазини, які обманюють. І тому я вам бажаю його. До речі, ціни там невеликі. І я хочу сказати, то, що він суперовський. Був я навіть купив в нього ледяне крило. Тобто тому він топчик, і я вам його бажаю. І щоб таке було, всяке, як і в мене. Хм? Так, треба поставити Годлі як в бекона. Так, треба подивитися, так, пестик. А от пестик і ножик. Так, ось так ось взагалі друге діло. Дуже красиво, до речі. Вибачте, за що я кашляю деколи можу кашляти або шмаркати просто. Я чуть-чуть прихворів, ну та. Як і зараз. Чекаємо другий раз, бо тому що я мер був. <laughs> Коротше, розказую, чому я почав знімати. Я такий іду, іду, тобто дивлюся за мардером, а тут якийсь у мене нуб стріляє. Да, треш. Так, я став шерифом, ідемо туди, щоб дивитися за мардером, що я міг його пристрілити. Ну, пристрелити. Ви зрозуміли, я думаю, так, де мардер. Так, якась до нас дівчинка піднялася. Ну, давайте, мардер. Ти що, заснув? А, то давай скоріше, мардер, просипайся. Ой, та я! Так, треба вибрати карту. Мальбаза, мальбаза, давайте мальбазу всі. Давайте, let's go, let's go. Так, я надіюся, то, що виберуть мальбазу. Так. О, хтось вибрав мальбазу. Я не поняв, чому вибрали якусь карту. Я вже тут король. І всі мають вибирати, яку я карту захочу, мальбазу. Тобто молчить молчи, і ви мали вибрати мальбазу, а не це go. Там треш. Я хотів підібрати песик, думаю, а може шерифа били, а вже вбили шерифа. І на тому все, всім па-па.